Ще нагадаю, кожен бій складається з трьох раундів по три хвилини. І так, другий раунд. Другий раунд. І ми посилаємо Glasses Joey в нокдаун. Рефері рахує до десяти. Намагався встати скляний Джої. З першого разу не вдалося. На вісім він піднявся. Будемо і далі йому намагати завдати ударів посильніше і поточніше. Знову нокдаун. сорокова секунда другого раунду. Рефері Маріо відлічує до чотирьох і Джої піднімається, вже швидше піднявся. Назбирав сил. Не хоче все-таки поступатись, як і ми, як і кожен боксер. І знову ми його посилаємо в нокдаун. Це технічний нокаут. Першого суперника нам вдалося пройти. Чи вдасться пройти нам другого?